Шановний пане генеральний секретар, шановна команда пана Столтенберга, шановні присутні, шановні журналісти. Ми вітаємо генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга в Україні, в Києві, в Україні, яка стоїть міцно, вільно і бачить перспективу повного звільнення нашої землі від російського окупанта. Цей візит пана генерального секретаря, перший за час повномасштабної війни, ми трактуємо як знак, що Альянс готовий розпочинати нову главу у відносинах з Україною, главу амбітних рішень. Сьогодні на переговорах ми торкнулися чотирьох основних питань. Перше – Рамштайн, засідання, яке відбудеться саме завтра, та рішення, яких очікуємо від партнерів. Передусім це стосується збройної підтримки наших активних дій. Чим далі зможуть рухатись наші воїни на передовій, тим швидше Україні та усій Європі повернеться найголовніше – мир. Я вдячний пану генеральному секретарю за те, що він розпочав цей візит із відвідин наших деокупованих міст і наших громад. А усій Європі та світу потрібне чітке розуміння того, що лише перемога України убереже інші держави і народи від таких же страшних руйнувань, втрат і смертей, які Росія принесла нашим, нашій землі, нашій Бучі, де був генеральний секретар, нашому Донбасу, іншим частинам нашої землі. Друге питання – це певна нерішучість деяких наших партнерів щодо оборони. Я звернувся до пана генерального секретаря із проханням допомогти нам подолати стриманість наших партнерів у постачанні деякої зброї, а саме далекобійної, сучасної авіації, артилерії, бронетехніки. Гальмування відповідних рішень – це час, який втрачається для миру, і це життя наших воїнів, які поки не отримали життєво необхідних оборонних інструментів відповідної кількості. Третє питання – це Вільнюс. Вільнюський саміт НАТО може стати історичним. Я вдячний за запрошення відвідати саміт, але важливо, щоб і Україна отримала відповідне запрошення. Немає жодного об'єктивного бар'єру, який перешкоджав би ухваленню політичних рішень про запрошення України в Альянс. І саме зараз, коли більшість людей в країнах НАТО і більшість українців підтримують вступ нашої держави в Альянс, час для відповідних рішень. Вже неможливо уявити безпеку євроатлантичного простору без України, і люди, люди це розуміють. Четверте питання, власне, гарантії безпеки для України.
Для нашої держави, для українців на шляху до НАТО. І я наголошую, ці гарантії безпеки ні в якому разі не замінюють і не відкладають членство України в НАТО. Поки триватиме реалізація рішень, безпека вже потрібна, і, як доведено історією, це потрібно не тільки для нашої держави, а для усіх в Європі, для усього вільного світу. Саме безпекова невизначеність розпалювала ілюзії агресора. А отже, безпекова визначеність стане надійним захистом від повторення будь-якої нової агресії проти народу України чи будь-якого іншого європейського вільного народу. Я дякую за початок наших переговорів. Вони тільки почались. І за, дякую вам за увагу. Впевнений, будемо і надалі разом, пане генеральний секретар, утверджувати мир в Україні, в усій Європі, в світі. Слава Україні!
Заява генерального секретаря НАТО.
President Zelensky, uh, Volodymyr, uh, thank you for hosting me here today.
Президенте Зеленський, шановний Володимире, дякую за те, що ви приймаєте мене сьогодні.
It's really a great honor and pleasure to be back in uh, Kiev and to meet uh, with you.
Для мене велика честь і приємність бути тут знов в Києві, зустрітися з вами.
Your personal leadership, uh, the courage uh, of your armed forces, and the resilience of the Ukrainian people have inspired us all.
Ваше особисте лідерство, хоробрість ваших збройних сил і стійкість українського народу надихають нас усіх.
More than a year on from the invasion, Russia's war of aggression continues to cause untold human suffering, with brutal attacks on homes and hospitals, playgrounds, and um, power stations.
Більше року з моменту вторгнення російська агресивна війна продовжує завдавати людям жорстокі страждання брутальними нападами на будинки, лікарні, дитячі майданчики, на електростанції.
This morning I visited uh, Bucha, and I was deeply moved by what I saw there.
Цього ранку я відвідав Бучу, і мене глибоко е, торкнулося до самого серця те, що я там побачив.
Russian atrocities continues against the Ukrainian people today, and those responsible must be held to account.
Російські жорстокості проти українського народу продовжуються і сьогодні. І ті, хто несе відповідальність, повинні бути притягнуті до неї.
I also laid a wreath at the Wall of Remembrance of the fallen for Ukraine.
І я також поклав вінок біля стани пам'яті загиблих за Україну.
I pay tribute to all those who have lost their lives or suffered wounds, seen or unseen, in defense of their homeland.
Я віддав данину пам'яті всім тим, хто віддав своє життя, постраждав від ран на захист своєї рідної країни.
They will not be forgotten.
Їх ніхто не забуде.
Mister President, I'm here today with a simple message.
Пане президенте, я тут сьогодні за простим сигналом.
NATO stands with Ukraine.
НАТО стоїть з Україною.
We stood by you after Russia's illegal annexation of Crimea in twenty fourteen.
Ми стояли з вами після російської незаконної анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році.
We stand by you today in your heroic uh, fight against uh, the Russian invaders and in defense of your country.
Ми стоїмо разом з вами у героїчній боротьбі проти російських загарбників і на захисті вашої країни.
And we will stand by you tomorrow as you rebuild and work toward a brighter future for the Ukrainian
І ми будемо стояти поряд з вами і завтра, коли ви будете відбудовувати і працювати заради е, яскравого майбутнього українського народу.
Over the years, NATO allies have provided training to tens of thousands of Ukrainian soldiers.
Протягом років союзники по НАТО підготували десятки тисяч українських солдатів.
And since last February, NATO allies have delivered more than one hundred fifty billion euros of support, including sixty-five billion euros of military aid.
З минулого лютого союзники по НАТО надали більше ста п'ятдесяти мільярдів євро підтримки, в тому числі шістдесят п'ять мільярдів у формі військової допомоги.
This has enabled your troops to force Russia out of Kiev, Kherson, and Kharkiv.
Це дозволило вашим військам відкинути ворога від Києва, Херсона, Харкова.
Allies are now delivering more planes, tanks, and armored vehicles.
І зараз члени Альянсу надають більше літаків, танків і бронетехніки.
And NATO's Ukraine Fund is providing urgent support, including medical supplies, mobile satellite systems, and pontoon bridge.
І фонд НАТО для України надає термінову підтримку, медичні матеріали, мобільні системи супутникового зв'язку і мости пересувні.
All of this is making a real difference on the battlefield every day.
Все це робить велику різницю на полі бою кожного дня.
We do not know when this war will end, but we know that Russian aggression is a toxic pattern that must be stopped.
Ми не знаємо, коли завершиться ця війна, але ми знаємо, що російська агресія – це токсична система, яка має бути зупинена.
We agreed on the importance of a just and sustainable peace.
Ми домовилися і погодилися з тим, що надзвичайно важливий сталий мир.
And I strongly welcome President Zelensky's peace plan.
І тому я вітаю, всіляко вітаю план, мирний план президента Зеленського.
We must continue to strengthening Ukraine's armed forces.
І ми будемо продовжувати зміцнювати українські збройні сили.
And we must ensure that robust health arrangements are in place for Ukraine's security.
Ми мусимо забезпечити якомога потужніші можливості забезпечення української безпеки.
Let me be clear.
Дозвольте мені е, сказати чітко, у Україна по праву має знайти місце в євроатлантичній, євроатлантичній родині і місце України по праву в НАТО.
Ukraine's rightful place is in the Euro-Atlantic family. Ukraine's rightful place is in NATO. And over time, our support will help you make this possible.
І ми допоможемо з нашою підтримкою, ми зробимо це можливим.
Today, the President and I discussed a multi-year support initiative.
Сьогодні президент і я обговорили багаторічну ініціативу підтримку.
This will help you transition from Soviet-era equipment and doctrines to NATO standards and ensure full interoperability with the alliance.
Це допоможе вам перейти від обладнання і доктрини радянських часів до стандартів НАТО і забезпечити повну оперативну сумісність з Альянсом.
It is a testament to NATO's long-term commitment to Ukraine.
Це є свідченням довгострокової відданості НАТО Україні.
NATO stands with you today, tomorrow, and for as long as it takes.
Україна стоїть, НАТО стоїть з вами сьогодні, завтра і буде стояти так довго, як буде потрібно.
President Zelensky, thank you again for hosting me here today.
Отже, президенте Зеленський, ще раз дякую вас за те, що сьогодні приймаєте мене, і я з нетерпінням очікую на зустріч з вами на саміті в Вільнюсі в липні.
I look forward to welcoming you to the NATO summit in Vilnius.
Дякую, шановні колеги. Є можливість для кількох запитань. Будь ласка, Інтерфакс Україна, інформаційна агенція.
Олександр Мартиненко, Інтерфакс України. Ну, запитання стосовно Вільнюського саміту і президента України, і пану Столтенбергу. Пане президенте, які кроки, конкретні кроки в, на шляху до НАТО в Вільнюсі задовольнять Україну, яка НАТО має зробити? Це може бути дорожня карта чи щось інше. І до пана Столтенберга запитання: є така точка зору, що деякі країни-члени НАТО Вони не хотіли б розглядати зараз питання членства України в Альянсі, щоб не дратувати Росію, чи винести це питання на майбутні мирні переговори з Росією вже. Ви згодні з цим з цієї точки зору? Дякую.
Дуже дякую за запитання. Якщо не проти, генеральний секретар, я розпочну. А, <clears throat> мені здається, в вашому запитанні є часткова відповідь, які кроки ми очікуємо. Ми очікуємо саме кроки. Кроки вперед і дуже конкретні, коли б ми хотіли зрозуміти для нас, для себе, для нашої держави, для нашого суспільства, що Україна буде в НАТО. А, ми про це почали говорити з паном генеральним секретарем. Нам потрібно щось більше, ніж а, той формат наших відносин, в якому ми сьогодні знаходимося. Ми високо цінуємо, що країни-союзники підтримують нас зброєю, але ми хочемо розуміти, коли Україна буде в НАТО. А також ми хочемо гарантій безпеки на цьому шляху. І ще раз хотів би я підкреслити, ми не го-, не готуємо альтернативу членству в НАТО і не розглядаємо це як компроміс. І це я зараз говорю не нашому суспільству, бо наше суспільство, мені здається, це чітко усвідомлює. А я це говорю деяким лідерам деяких держав, які шукають постійно компроміс майбутньому членству України в НАТО. Ми будемо в Альянсі. Ми вважаємо, що це є гарантії безпеки для України. Конкретно. А пакет гарантій на цьому шляху, допоки ми ще не в Альянсі, ось це ми хотіли би затвердити і також бути в цьому дуже конкретними, затвердити у Вільнюсі. Якщо буде така можливість, ми з нашого боку все підготуємо точно.
The Vilnius Summit will be important uh, for many reasons, but not least because uh, I expect NATO allies will to stand by Ukraine for as long as it takes and announce that they will commit to continue to provide substantial military support, enabling uh, Ukraine to prevail as a sovereign independent nation.
Вільнюський саміт буде важливим за багатьох причин, не в останню чергу, тому що я очікую, що члени Альянсу підтвердять свою підтримку України так довго, як це буде потрібно, і оголосять про те, що вони і надалі будуть продовжувати надавати значну військову підтримку, яка дозволить Україні перемогти як суверенній незалежній державі.
I also expect that the allies at the Vilnius Summit, uh, presence of President Zelensky, uh, will agree to uh, further strengthen uh, NATO's uh, package uh, for uh, Ukraine with even more uh, support.
Я також очікую, що союзники по НАТО на саміті в Вільнюсі за присутності президента Зеленського домовляться про подальше зміцнення пакету НАТО для України ще з більшою підтримкою.
Then, of course, uh, I also recognize that uh, President Zelensky will raise the issue of membership, uh, security guarantees, uh, and this will be high on the agenda of the summit and also the uh, NATO preparations for the summit.
І також, звичайно, я визнаю, що президент Зеленський підняв питання членства, гарантії безпеки, і це буде дуже важливим елементом по порядку денного на цій зустрічі, і НАТО готується до цього.
Uh, Ukraine's Is family, Ukraine's future is all allies agree on that.
На саміті Вільнюсі Україна обирає своє майбутнє в євроатлантичній родині, майбутнє України в НАТО. Всі члени Альянсу з цим згодні.
Um, at the same time, the main focus uh, of the alliance, of the alliance now, is to ensure that Ukraine is to ensure that Ukraine continues to be a sovereign, independent democratic in Europe, because that's the only way to also have meaningful uh, discussion about uh, Ukraine's future uh, membership.
В той же час основна увага членів Альянсу НАТО полягає в тому, щоб забезпечити перевагу України, щоб Україна гарантовано продовжувала існувати як суверенна демократична держава в Європі, тому що це єдиний спосіб організації суттєвої дискусії щодо майбутнього України.
And therefore, the main focus of work is military support uh, to Ukraine, uh, which is something we work on every day.
І тому сьогодні основна увага приділяється на необхідним потребам військової підтримки для України. Це на те, над чим ми працюємо кожного дня.
We'll discuss it today, we'll discuss it in Ramstein, we discuss the contact tomorrow, and will be to the, to the Vilnius summit, but also at the Vilnius summit, military support for Ukraine being uh, a main uh, So NATO has demonstrated that our door is open, NATO's door remains open, and then uh, what we do, uh, the support we provide to Ukraine, is, is, is uh, future membership of Ukraine possible.
Ми обговорювали це сьогодні, будемо обговорювати це в Рамштайні і в контактній групі завтра. І на Вільнюському саміті також будемо обговорювати військову підтримку як основну тему. Отже, двері НАТО залишаються відчиненими, і що ми робимо, підтримка, яку ми надаємо Україні, робить майбутнє членство в НАТО можливим.
Дякую. Наступне і останнє запитання буде від Bloomberg, будь ласка.
Доброго дня, Олеся Сафронова, Bloomberg News. Ви, пане президенте, вже затронули тему наступної зустрічі в Рамштайні. Чи є, можливо, деталі, які ви можете нам зараз розказати? І таке ж питання до пана генерального секретаря. Ви завтра будете на цій зустрічі, ваші очікування від неї і з чим НАТО буде, що, що НАТО буде презентувати там? Дякую.
Дуже дякую за запитання. Важливий Рамштайн. Ви знаєте, до чого Україна готується із приводу підготовки відповідних кроків. І є меседжі нашої команди, яка буде представлена на засіданні в Рамштайну. Деякі речі треба трішки пушити, щоб відповідна зброя, яка посилить нашу армію на полі бою, прийшла швидше, ніж вона навіть запланована. І, ну, і я думаю, що важливо обговорити ту зброю, про яку ми так довго, на яку так довго Україна очікує, на відповідну, на відповідну тренінг між місії а, наших пілотів, а, на відповідну далекобійну зброю, дуже конкретно, з дуже конкретними партнерами, з дуже конкретною кількістю, про яку були домовленості, і все це треба все трішки посилити вплив.
The meeting in Ramstein tomorrow, I expect that the allies and partners make announcements of uh, military support to Ukraine.
На зустрічі в Рамштайні завтра я очікую, що члени Альянсу і партнери оголосять про конкретну військову підтримку Україні. І це, звичайно, буде
Uh, and that, of course, will become the topic that the president is supporting, which is already uh, Which has already been given.
На додаток до тої безпрецедентної підтримки, яка вже надається.
Uh, and I expect NATO allies to do so, uh, both because it's morally the right thing to do uh, when a sovereign independent nation in Europe has been attacked with uh, brutal aggression, therefore it's its right to defend itself, uh, and it's our right to support uh, uh, Ukraine in the right of self-defense, a right which is enshrined in the U N Charter.
Я очікую, що члени Альянсу зроблять це, тому що це морально правильно, коли незалежна демократична країна в Європі стала жертвою абсолютно кривавої агресії, і Україна повинна мати можливість захищатися, і тому е, наше право підтримати Україну в, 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 в користуванні своїм правом на самооборону, яка закарбована в, у статуті ООН.
But it's also another something uh, because uh, uh, it will make the world more dangerous. And also one important message is that when authoritarian powers uh, like Russia, like Putin, politics, they get
А друге, дуже важливий момент, що Путін не, не повинен перемогти, тому що якщо інші авторитарні лідери, такі як Путін, побачать його перемогу, вони будуть думати, що не можуть досягти свої мети своїми засобами.
our is to allies uh, to support uh, Ukraine. Um,
Тому наша підтримка як Альянсу спрямована повністю на підтримку на, на Україну.
we, we announcements now. Uh, Netherlands and Denmark are announcing uh, fourteen new Leopard battle tanks.
Члени Альянсу, Нідерланди і Данія оголошують про чотирнадцять нових бойових танків «Леопард».
Uh, and then uh, the United States has announced a new package of three hundred twenty-five million extra U S dollars, uh, including more HIMARS and ammunition and missiles for HIMARS.
Сполучені Штати також оголосили про новий багатомільйонний пакет допомоги, включно з новими хаймарсами, боєприпасами, ракетами.
So uh, these are concrete announcements which we about today and expect to work on, which is urgent ensure that uh, Ukraine gets the weapons they need.
І ми очікуємо, що це все буде виконуватися, тому що це абсолютно необхідно Україні на сьогоднішній день.
Then we need constant discussions on the different types of platforms, and the support we allies are providing to Ukraine has evolved as the war has evolved.
Нам необхідно постійне обговорення на різних типах платформ, тому що розвивається це по мірі розвитку війни.
In the beginning, we made some light anti-tank weapons like the uh, Javelins.
Крім того, скажімо, дуже потреба в таких легких протитанкових озброєнь, як джавеліни свого часу була.
Then uh, it was a need for artillery. Uh, then it was air defense systems, uh, uh, including advanced air defense systems like the NASAMS and the and NASAMS batteries.
Потім з'явилася потреба в системах протиповітряної оборони, просунутих, таких як NASAMS або Патріот.
Uh, and, and now battle tanks, uh, allies also providing battle tanks, and allies also providing uh, fighter jets.
А зараз ми говоримо про бойові танки, члени Альянсу надають бойові танки, і деякі члени Альянсу надають і літаки-винищувачі.
Will be discussed and assessed what types of platforms.
Тобто обговорення буде стосуватися різних типів платформ.
But let me add one more thing that is actually discussion platforms, what we need new weapons type or not.
Але я хочу сказати, що на додаток до обговорення платформ нам необхідно, чи нам потрібні нові типи озброєнь чи ні, надзвичайно важливо, щоб забезпечити, щоб всі системи, все озброєння, яке отримує Україна, отримує, працювало так, як треба.
It is extremely important to ensure that all all the weapons which are available to Ukraine work as they should. The need for that ammunition, enormous amounts of ammunition. They need spare parts, maintenance, repair uh, uh, capabilities.
Величезна потреба в боєприпасах, в запчастинах, в ремонті, в можливості утримання техніки.
So, so yes, there will be discussions on the need for new platforms, but, but just to ensure that the platforms that are there are working as they should.
І тут буде обговорення не лише щодо необхідності в нових платформах, але й забезпеченні належної роботи тих платформ, які існують.
And that will also be addressed uh,
Все це будемо обговорювати завтра в Рамштайні.